Підозрюваний скоєний злочин – це жінка 35-го року народження, затримана. В порядку статті 208 знаходиться в АТТ Кузнєцовського міськвідділу. Потерпілий житель села Серники Зарічненського району. Причина скоєння злочину: після розпиття спиртних напоїв на ґрунті неприязних відносин були нанесені тілесне ушкодження в область голови. Вже зроблено відтворення, потерпіла дає, чи підозрювана дає покази, відкрите кримінальне провадження поза статтею 115 навмисне вбивство.
Що сама розказує підозрювана?
Підозрювана розказує, що боялась, що під час драки з сином її потерпілого, той може нанести йому тілесне ушкодження, вона ззаді причинила йому тілесне ушкодження, яке не сумісне з життям.